Масована атака шахедами, куди цієї ночі влучили окупанти та скільки безпілотників збили сили ППО. У Дубінського знову обшуки, у чому підозрюють нардепа. Байден може ветувати бюджет, якщо у ньому не буде грошей для України. Далі детальніше розповім про найважливіші новини станом на цю хвилину. Окупанти масово атакували шахедами. Загалом запустили по Україні 20 безпілотників, з них 18 збили сили протиповітряної оборони. Крім того, захисники українського неба приземлили керовану авіаракету Х-59. Вночі було влучання у нафтопереробний завод у Кременчуці. Здійнялася пожежа, її вже ліквідували, обійшлося без постраждалих. Про це повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації. Одіозного нардепа Дубінського знову проводять обшуки. Про це повідомили журналісти з посиланням на джерела у правоохоронних органах. Цього разу перевіряють можливу причетність Дубінського до організації незаконного перетину через державний кордон України у змові з іншими особами. За словами джерел «Української правди», йдеться про організацію незаконного виїзду рідні співмешканки депутата. Байден може накласти вето на бюджетний законопроєкт, у якому не буде грошей для України. Про це стало відомо після брифінгу Джона Кірбі. Представник Білого дому ухилився від прямої відповіді на питання, чи готовий Байден застосувати вето на такий законопроєкт. Втім, сказав, що Білий дім дав чітко зрозуміти, наскільки глибоке занепокоєння викликає законопроєкт республіканців у Палаті представників і наскільки він не відповідає потребам у національній безпеці США. Ба більше, за його словами, Байден ніколи не зробить нічого, що не відповідає ключовим потребам національної безпеки Сполучених Штатів Америки.